Музика на свадьбі була ж. Так оце приходять же ж, то ох, і потанцюють, а скрипки були і дуже гарно старі грали. Бубон це жінки вибивали. Гопака і васадулі, і які хоч. Ой, гоп, мої гречаники. <laughs> Ой, дівчина горлиця, до козака горниця, а козак, як орел, як побачив, так і вмер. <laughs> А вже ж і молода, як сідає на машину чи на підводу, і каже: хлопці, дівчата, тричі клониться на один бік, на другий і на третій. Приносьте снідать. І вже тоді тут дружки організовують і кашу там, може, в кого є і холодець. Все отаке беруть, м'ясо, хліб, коржики напечені. Є, що жонаті, а дітей нема. Колодки невеликі, а то ж платочком перев'язували, щоб він откупився. Всегда бувало, як який праздник чи що, і складаються, приносять, що в кого є, і гуляли. Досвідки дівчата приходять до мене, сідають, шиють, вишивають, а хлопці приходять гулять. І не п'яні, тоді не пили, як зараз п'ють. І казали, що наше село як козацьке. Тут і волость була, були Чернігівської області або губернія, то я газети находила, як козацьке.
У нас колись була одна жінка в селі, і вона записувала в зошит, ну, історію села, в общем. Там було написано, що козак Гаврило був такий, і він відзначився у Полтавській битві, і за це йому дали цю землю. А один дідусь 1931 року народження розказував, а йому розказували ще його батьки, що козак Гаврило уже цю землю получив із людьми, кріпаками. Тут жили кріпаки, в общем, і навіть в нас є один куток, Поділ. Раніше він називався Переділ, бо то, що це був як поділка між козацькою і панською землею. Я знайшов цей пісенник. Ну, тут записано тільки, по-моєму, три пісні. Старовинні пісні, пісня молодої дівчини тут ось. Пісня «Комсомольське весілля». Вона в нас раніше була дуже популярна.
І гарбузи. Мене батенько світ зав'язав мені світ, а матуся зоря рано заміж віддала у чужу сторону велику сім'ю, що велика сім'я вся обідать сідають, а мене молоду посилають по воду. Дідусь 31-го року народження. Розказував, що Слобода, оце він теж з Слободи, що на Ведмедівку дівчата, як збиралися на вечорниці, на досвідки. Досвідки йшли, співали, потім на Загреблі співали, на Причепилівки співали, а в нас там на Слободі було глухо. Це ще таке він мені розказував.